Будемо говорити про вибори у Сполучених Штатах Америки, які відбудуться уже в листопаді. Вони стануть найважливішим днем в історії Ізраїлю. Про це заявив кандидат у президенти США Дональд Трамп у річницю нападу бойовиків Хамас на Ізраїль. Водночас, імовірно, перемогу Камали Гарріс на виборах назвав екзистенційною загрозою для Єрусалима. Також Трамп наголосив, якби був президентом, то не допустив би такого нападу. Росія та Іран не полишають спроб вплинути на президентські вибори у Сполучених Штатах Америки, повідомляє американська розвідка. Спецслужби зазначають, Російська Федерація зацікавлена у перемозі Дональда Трампа. Водночас Іран зосереджує зусилля на тому, щоб підвищити шанси на перемогу Камали Гарріс. Обидві країни використовують інструмент інформаційного впливу на американських виборців. Розвідники США додають, втручання Китаю у виборчу кампанію нині не спостерігається. Розрив між кандидатами на пост президента США скоротився, але висуванка від демократів Камала Харріс продовжує випереджати свого опонента від республіканців Дональда Трампа на 3%. Про це свідчать результати опитування Reuters спільно з ISOS. Американський екс-президент виявився кращим кандидатом у низці економічних питань. Зокрема, він має кращий підхід до вирішення проблеми вартості життя. Водночас, як вважають респонденти, Гарріс зможе найкраще вирішити проблему розриву між багатими та середніми американцями. І зараз у цій порі до нас долучається Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, доброго ранку.
У нас добрий ранок, у вас добрий вечір. Отже, перед тим, як поговорити про вибори у Сполучених Штатах Америки, хотілося би запитати вас про рішення президента Сполучених Штатів Америки Джозефа Байдена не їхати на важливу міжнародну подію, яка відбудеться вже цього тижня, 12 жовтня у Німеччині. Це засідання контактної групи з питань оборони України «Рамштайн». Також відомо, що туди не поїде і державний секретар США Ентоні Блінкен. То наскільки небезпечний ураган, який наближається до Сполучених Штатів Америки, для того, щоб відмінити цю важливу поїздку?
Та, ну, по-перше, щодо гуракану, це є історичний такий гуракан, що тепер такий сильний. Різні експерти кажуть, і вони в шоці, коли переходять цифри, і ми чекаємо через наступні 12 годин, щоб нарешті він починав перейти Флориди. Головне, чому це скасувало вилітання президента, як і інші, є проблеми внутрішні політичні. Це би попсуло розмову щодо допомоги для України, як і кампанію Камала Гарріс, що сам Байден би вилітав з Америки зараз тоді, коли колишній президент Трамп і всі його прихильники би могли тоді з риторикою насварити на президента Байдена, чому він покинув вас, дивіться, ця партія інша не хоче вас підтримати до простих американців. Зараз тепер багато цієї риторики є там у тих штатах, як Джорджія і Північна Кароліна, які тиждень тому мали ураган. То це все перемінило. Я дуже журився про групу «Рамштайн», коли я бачив, що ураган вже буде вернутися через тиждень, і дуже журився, що це би скасував, що Байден би був примушений скасувати, і так сталося тільки сьогодні.
Пане ДОБРЯНСЬКИЙ, а яка ймовірність того, що ураган пройде і все ж таки до 12 жовтня президент Америки буде присутній на Рамштайні?
Ну, це був візит не тільки для Рамштайн, але він мав відвідати Анголу, як і мати особисті зустрічі з Шольцом в Німеччині. А я думаю, зараз тепер ніхто докладно не знає, що буде відбуватися на Рамштайні. Ви згадали держсекретаря Блінкена, але так як декотрі журналісти у Вашингтоні мені казали, вони навіть не мають 100%, що секретар захист Америки Ллойд Остін, що навіть він не знає, чи він прилетить до Німеччини. То все зараз тепер досить свіже. Почекаємо, аж ми побачимо початок цей ураган у Флориді і побачимо, як швидко все відкриється і яка логістика це буде, щоб знов повернути американців до Європи.
Пане ДОБРЯНСЬКИЙ, на вашу думку, як відсутність Джозефа Байдена на засіданні Рамштайну, Ентоні Блінкена може позначитися на ефективності ухвалення рішень?
Ну, не тільки хвалення рішення, але це мало бути на рівень не тільки що президент Байден був, але інших державних лідерів мали самі брати участь особисто, і це би підвищило цілий зустріч. Чи речники ще можуть зустрітися 100%, але втім би не була розмова між лідерів, так як вони планували, як і так само додаткова розмова щодо план перемоги президента Зеленського, який всі дуже хотіли, щоб трохи було обговорено при цього зустрічі.
Отже, будемо спостерігати і сподіваємося, що ураган пройде і обійдеться якимись мінімальними ризиками для американців, і ми побачимо президента США Джозефа Байдена на Рамштайні. Можливо, він встигне і на зустрічі з лідерами Франції, Німеччини, Великої Британії. А зараз поговоримо про вибори, і інформація з останнього опитування нам показує про те, що розрив між двома кандидатами в президенти США скоротився. Раніше він був за попередніми опитуваннями 6 відсоткових пунктів складав, зараз 3. На вашу думку, що цьому сприяло?
Головне нам тепер буде дивитися не на загальне опитування для цілої країни. Коли ми дивимося на цілої країни, цікаво зрозуміти, які менші фракції, як вони голосують, як вони планують голосувати, чи то темношкірні проти білих, чи то із інших віровизнань, чи то люди з різних поколінь. Це у загальних вседержавних опитуваннях це, що ми шукаємо. Але коли ми хочемо стати рейтинг кандидатів, то дуже важливо від теперішнього дня цей період читати і дивитися на опитування штат за штатом. Бо знову, як ми вже знаємо, що декотрі штати, ми 100% знаємо, за кого вони будуть голосувати, і то означає, скільки вони мають делегати до Конгресу з початку січня. А ті сім ключові штати, там ми дивимося день за днем, тиждень за тижнем, зміна у рейтингах у тих штатах. Кожного дня інші новини виходять, що все дуже близько у тих штатах. Але я згадав раніше, що ураган минулого тижня перейшов Джорджія, Північна Кароліна, і ті два штати, вони є два ключові з тих семеро цього року, які ми не знаємо, за кого вони будуть голосувати. То зараз тепер ураган є впливовий, бо не знати, скільки люди отримали допомоги, де будуть відкриті центри і дільниці, щоб голосувати. І навіть сам президент Трамп вмістився в тім, що раніше він нарікав, що досить допомоги не було до тих штатів, що Байден досить допомоги, він не дбає про американців, знову цю саму риторику. Але тут важливо, що він змінив свою думку і би хотів, щоб було якесь продовження терміну голосування, таке продовження, на якого він нарікав у 2020 році і казав, що це була фальсифікація виборів. То щодо громадське, ваше питання, громадське опитування і рейтинги, зараз тепер я тільки дивлюся на рейтинги тих сім ключових штатах, в яким зміни не є такі великі, бо ми шукаємо зміну на 5 пунктів, щоб Ми впевнені були, що або один кандидат, або інший там переможе.
Пане Добрянський, от нові дані, вони показали, зокрема, що Трамп має більше прихильності в економічних питаннях. А який підхід пропонує Дональд Трамп, аби розв'язати проблему вартості життя, як це називають в опитуванні?
Ну, тут є дисонанс. <laughs> Пропоновані ідеї і тактики економічні колишнього президента Трампа є такі скандальні, що більшість економічних експертів в Америці, як і всесвітні, відкритий лист відписали до колишнього президента Трампа, бо він тільки хоче включити страшні тарифи проти інших країн, всі, навіть чи то вороги, чи то союзники. Він би хотів включити тарифи на майже всіх інших країн, і в його думці це підвищить якось американців і їм допоможе. Але, так як казав, більшість експертів і тут в Америці, і поза Америці кажуть, що так не вийде, це тільки буде додатковий внесок для громадян Америки. Але чому він ще має високий рейтинг, є через його реклами і риторику. І каже людям: пам'ятайте, коли я був президент, що ціни були всі нижчі в Америці. Це він згадає без згадання всесвітню пандемію, скільки треба було грошей викладати до це. І так само, що бюджет під його термін закінчився досить паскудний на майбутній термін президента Байдена. То тут є анахронізм, це є дисонанс, це його риторика не включає позитивні аспекти економії Америки, але ще і ще його риторика і його реклами підвищують мрії життя, яке було перед пандемією, коли всі мали ліпші роботи.
До речі, у Дональда Трампа досить багато таких гучних заяв, а от у Камали Гарріс їх от в рази менше. Чи впливає оця медійна активність на ті результати, які ми маємо зараз?
Стопроцентово. І втім, що віце-президентка Гарріс від часу зміни кандидатства від Байдена до неї, це тільки починалося у липні, і від того часу їй треба цілу команду було створити, їй треба було у кожному штаті очолити якогось провідника її кампанії.
І до нинішнього дня вона менше включилася до преси, менше інтерв'ю. І, на жаль, це означає для їх прихильників, що менше і менше Америки знає її. Бо це як віце-президентка, це не є публічна така позиція, як президент. То багато не знали її позиції і ще до нинішнього дня не можуть казати, як вона стоїть на таку і таку міжнародну чи економічну справу. Через цього тижня вона почала більше і більше інтерв'ю. Вона з різних зірок на подкасти іде, багато онлайн інтерв'ю тепер бере участь в них, не тільки традиційних інтерв'ю з журналістами на телеканалах чи у газетах. То вона спробує якнайбільше розширити свій меседж, бо знову вона почала так пізно у кандидатстві, що багато часу не мала, щоб показати людям, пояснити, за чого вона стоїть.
Пане Добрянський, а як війна на Близькому Сході впливає на вибори в США, як впливає на настрої виборців?
Ну, з одного боку, ми можемо говорити, що була велика річниця трагедії 7 жовтня. Ми бачили, як колишній президент Трамп включився до єврейської громади по цілої Америці, відвідав єврейських центрів, спробував показати, як він підтримує єврейський нарід, і втім, це, що він підтримує Ізраїль. І він відверто тоді звертається у своїй риториці, що всі євреї в Америці повинні за нього голосувати, бо він підтримує Ізраїль. А з другого боку, не що віце-президентка Герріс не підтримує Ізраїль, дуже сильні заяви має у тій підтримці, але існує для неї проблеми, що такі етнічні меншості в різних штатах, включно не тільки палестинців, але будь-які з арабського походження американці, багато голосили онлайн, що вони не будуть підтримати ані президент Трамп, ані віце-президент Герріс. Втім, що вони би хотіли побачити зміну політики Америки щодо палестинців. І це шкодить традиційних демократів, такі, які би голосували за демократів у штатів, як Мічиган, як Міннесота, як Вісконсин так само. То це є проблема, яка треба якусь певну риторику з обидвох боків звернутися до арабської меншості тут в Америці, як і до євреїв в Америці, щоб Камала Гарріс якось повідомила, як показати, що вона дбає і хоче слухати до обидвох тих громад тимчасово.
А чому така впевненість Дональда Трампа, що от він повинен отримати 100% голосів євреїв?
Ну, не тільки впевнення, але він так команду дає, свій указ, і досить погано говорить, що це обіцянка для всіх євреїв, і що вони би погані євреї були, як за нього не будуть голосувати. Ну, знову, це є така риторика, яку будь-який політик би не вживав. Але якось він ще оголошує такі теми, і на нього не нападають, не йому єврейські лідери не кажуть так не говорити, але просто без наслідків він може таких слів вживати і риторику включити, і навіть у своїх реклам так само включити цю мову, що це обіцянка для всіх євреїв. Але так як ми знаємо, що цей рух в Америці декотрих, які стають проти акціях Ізраїлю зараз тепер, це включає не тільки людей з арабського походження, палестинського походження, але тут специфічно у молодь у університетах і тих, що є політичні активісти, багато з них так само є євреї тут в Америці. То це не може бути 100%, які будуть голосувати за нього, але ще яку певну риторику придумує Камала Гарріс, щоб об'єднати тих голосів, ми ще не чули це.
Зараз може здатися, що ми дуже багато говоримо про Дональда Трампа, але просто довкола нього дуже багато всяких заяв крутиться. От, для прикладу, Ілон Маск заявив, що Трамп повинен перемогти для збереження в демократії в США. Яку мету взагалом переслідує Ілон Маск і як підтримка такої особистості медійної, як Маск, впливає на рейтинги Дональда Трампа?
Ну, тут є знову дисонанс, що раніше, перед тим, що Ілон Маск купив платформу Twitter, чи тепер X, він дуже нарікав, що соціальні мережі не повинні вмішатися у політику. І нарікав, що Марк Закерберг, який очолює Facebook, що він мішався у політиці, бо він на Facebook мав згадання, як голосувати, і мав там факт, різні фейки, оголосив, що це фейк, що не фейк, і дуже нарікав Ілон Маск про це у виборах у 2020 році. А тепер, що він купив собі Twitter, перемінив на X, а тепер він має контролю соцмереж, де він підвищує риторику президента Трампа і зменшує риторику, які стоять проти нього. Я знаю, цього тижня багато проукраїнські на Twitter аккаунт, вони казали, що чомусь менше і менше люди бачать їхню риторику, коли вони пости дають щодо російський вплив в Америці на політики. То втім, дуже цікаво, чи якось Ілон Маск мішається у контроль своєї соцмережі на підтримку президента Трампа. Який так само бачили, він був на велику маніфестацію у Пенсильванії цього тижня, сам прийшов Ілон Маск. Він раніше обіцяв до президента Трампа, що він би передав кілька десятків мільйон щомісяця для нього, але так як ми знаємо, до нинішнього дня ці гроші не з'явилися.
До речі, стосовно впливу на американську політику, повідомлення американської розвідки про те, що Росія та Іран не полишають спроб вплинути на президентські вибори у США, і Російська Федерація, як зазначають спецслужби, зацікавлена у перемозі Трампа, а Іран зосереджує сили для того, щоб підвищити шанси на перемогу Гарріс. То які інструменти інформаційного впливу на американських виборців застосовують обидві країни і як?
Я думаю, найліпше для ворогів Америки, так само для ворогів України, є, щоб створити якнайбільше хаос в Америці, щоб був такий розділ, що Сенат би пропав на зовсім розділений, може на 50 голосів проти 50 голосів, щоб так само було у Палаті представників, щоб не було певний мажоритат, і тоді вони би були заморожені. І так само продовжити рахунок голосування. Минулого разу у 2020 році це взяло приблизно 10-12 днів, коли приблизно ми знали, хто переміг, чи то Байден, чи президент Трамп. Але це може продовжитися, як ми, певно, не знаємо, в декотрих штатах, мабуть, ще додатковий якийсь ураган прийде і вони будуть судити, щоб залишати відкриті ті відділи, де голосують різних дільниць. Ми не знаємо, як докладно, але головне, я підкреслюю, що найважливіше для ворога є створення хаосу, щоб Америка не стояла сильна, не стояла об'єднана, і тоді вони можуть робити, що хочуть, бо вони знають, що американці будуть проти себе воювати і так, і не передати допомогу до союзників Америки.
А чи є якісь запобіжники для того, щоб не допустити цього?
А зараз тепер найбільше це є обговорення з різних соцмережних платформах. Знову шукають можливість якусь системну перевірку, але і так само, коли наш федеральний департамент розслідування ще щось побачить, вони відразу звертаються до різних електронних платформах, чи то наш імейл, чи то соцмережі, чи навіть до телеканалах і ЗМІ, коли вони побачать, що декотра риторика, певно, вийшла від нашого ворога. Вони дещо зупинили у 2020 році, як і так само у 2022 році, але знову нам треба збережати і уважати на різну інформацію, яка вийде, і специфічно будь-які скандальні онлайн-пости зараз перед виборів у цього останнього тижня. Бо тут в Америці ми не маємо день тиші, ми не маємо 2 дні тиші, ніякої тиші. Все є відкрито для Америки, щоб постувати якнайбільше.
Пане Добрянський, дякую вам за те, що долучилися і розповіли нам про те, що саме зараз відбувається в Сполучених Штатах, наскільки напружений цей момент перед виборами. Андрій Добрянський, директор з комунікацій при Українському конгресовому комітеті Америки, був з нами на прямому зв'язку.